З приводу такого класу, як Warlord на сервері Scryde, тут небагато змін вони зробили, всього два скіла. Один скіл, він майже такий, як Rush, ось цей Slow Step, він зменшує швидкість цілі на 90%. І другий скіл, від якого я прям тащусь, ось цей Thunder Spear. А чого він мені подобається, можете зрозуміти самі. Ось, що він робить. Ви скачете прямо в ворога. Або в мобів, або в ворогів, прям в саму гущу. І ця штука, вона багато чого робить. Вона і атаку, фіз, і мах атаку, і скорость на 40% зменшує. І мало того, він збільшує шанс накладення оглушаючих атак. Ну і також там додає вам швидкість бігу на 30%. Скіл доволі крутий, я б сказав. Але, чесно кажучи, не зовсім хотілося б поговорити саме за Варлорда, а саме за механіку монстрів на сервері Scryde. Проблема в тому, що радіус атаки в них чомусь рандомний. Ну, тобто, у вас є радіус атаки, там, допустим, 100 чи там 60. В магів там радіус атаки 900, це написано на скілах. А от радіус атаки монстрів не саме скілів, а саме атак. Ви можете зібрати парік монстрів, стати, вибрати по next target моба найближчого до вас, і ви будете із всіх мобів бити тільки одного. Таке відчуття, що радіус атаки у монстрів там від 50 і до 200. І я пробував по-різному брати монстрів, там, щоб бити їх зразу всіх. Але, блін, ніхрена не виходить. Ну, єдине, що допомагає, це по старінки ви збираєте парік, заходите за якусь там преграду, щоб моби до вас вплотну підбігли. І тільки тоді, можливо, ви будете бити всіх монстрів. Ну, але в цілому, взагалі, за варлордів комфортно грати через те, що тут дуже серйозний стан. В таких локаціях, наприклад, як в СОА, без варлорда не обійтись, там завжди потрібен варлорд, тому що він, в принципі, тримає весь парік в стані. Причому я туди варлордом ходив взагалі в Талумі з ашною пікою. Ну, в принципі, П-атака і піка не впливає на стани. І я спокійно там тримав всі паріки в стані. Єдине, що проблема в тому, що якщо моби на вас агрились, то вони могли вас вбити. Ну, якось так.
А так, по суті, будь-яка локація, ви агрите монстрів, і стани, так як на Астеріусі, вони, наприклад, не збиваються крітами. Ну, ви там дали стан, б'єте, кріт проходить, а стан не злітає. Ну, ось, наприклад, я дав стан, всі моби стоять в стані, і ні один моб мене не б'є, хоча в мене кріти проходять постійно. І, до речі, на стани Вела дуже сильно впливають там закіни, алімп закіни, фрінта і так далі. Це важливий атрибут на цьому сервері. Там на тому же Астеріусі, що ти з закіном, що ти без закіна, якщо типу, в локації стани не проходять, то вони проходити і не будуть. Тут не так. Тут, якщо в локації стани проходять, то з закіном вони будуть проходити ще краще. Якось так. Ну, це на самом деле круто, що цей атрибут, такий як закін, потрібен не тільки там дестрам, а і всім станер класам. І то саме на Олімпі, якщо ти будеш в Майрай сеті, наприклад, там вийдеш проти якогось ВЛа, в тебе буде резист від стану в сеті, але в тебе не буде закіна, а в Вела буде закін, то в тебе будуть великі проблеми. Я навіть боюсь уявити, що буде, якщо вийде проти мене десь в полі та будь-де Warlord, в якого буде і Антарас, і Закін, і Фринта. І не просто зі стана не випустить. То, що той стан можна перенакладати скільки разів завгодно, один і той самий стан просто крутить вам Warlord, і все, і до побачення. Ви просто з нього вилазити не будете. Ну, ось, наприклад, на мобі. Постійно його продовжую і все, і б'ю далі. Ну, деколи він не проходить, але в цілому його можна обновлювати безкінечно, поки у вас є мана. І ще кайф в тому, що на цьому серваку зроблені пети, як агатіони. Ну, наді мною, бачите, літає агатіон. Це пет, який заливає ману, дає баф кота і так далі. Тобто у вас на паріках проблем не буде, що ви собрали там парік, а у вас там бичок ваш вмер, і нема кому підхилити, чи нема кому там ману залити. Такого не буде.